Гордість та упередження Джейн Остін.
Розділ 7. Багатство містера Беннета майже повністю складалося з маєтності, котра давала 2000 фунтів доходу на рік і котру за відсутності спадкоємця по чоловічій лінії, на превеликий жаль для його дочок, мав успадкуватися як родове майно який далекий родич. Статок же їхньої матері, незважаючи на свої цілком пристойні, як для неї, розміри, ніяк не міг компенсувати цього недоліку. Її батько був адвокатом у Меретоні і залишив їй у спадок 4000 фунтів. Вона мала сестру, яка була дружиною такого собі містера Філіпса, котрий служив у її батька клерком, а потім став його наступником у цьому бізнесі, і брата, що мешкав у Лондоні і був респектабельним і процвітаючим торговцем. Село Лонгберн було розташовано лише за милю від Меретона. Відстань дуже зручна для молодих дівиць, яких приваблювала туди 3-4 рази на тиждень необхідність робити візити ввічливості своїй тітоньці та наявність крамниці галантерейних товарів якраз по дорозі. Особливо часто такі походи здійснювали двоє наймолодших у родині дівчат – Кетрін та Лідія. Їхні голови були ще менш зайняті думками, ніж голови їхніх сестер, тож коли не випадково чогось кращого, то можна було і пройтися до Меретона, щоб чимось зайняти ранок і мати тему для розмов увечері. І хоч якою бідною на новини була б округа взагалі, вони завжди притримувалися про щось дізнатися від своєї тітоньки. Однак наразі вони мали вдосталь і новин, і підстав для радісного збудження, бо неподалік нещодавно зупинився на постій полк міліційної армії, який прибув на всю зиму у штаб, і штаб його був у Меретоні. Тепер візити сестер до місіс Філіпс стали багатим джерелом надзвичайно цікавої інформації. Кожен день додавав чогось нового в їхній день, нові знання про імена офіцерів та їхні родинні зв'язки. Місця їхнього мешкання недовго залишались таємницею, а з часом вони познайомились із самими офіцерами. Містер Філіпс у всіх у них побував, і цей факт став для його племінниць джерелом досі невідомої їм наснаги. Вони тільки й говорили, що про офіцерів. Тепер велике багатство містера Бінглі, при згадці про яке їхня матінка сповнювалась ентузіазмом, була в їхньому розумінні нічого не вартим у порівнянні з мундиром прапорщика.
Вислухавши якось уранці чергові виливи захоплення на цю тему із боку своїх дочок, містер Беннет прохолодно зауважив: "Усе, що я можу збагнути з вашої манери розмовляти, це те, що ви найдурніші дівчата у всій окрузі. Я вже давно це підозрював, але зараз переконався у цьому остаточно". Кетрін знітилась і промовчала. Лідія ж, не звертаючи ніякої уваги на сказане, продовжувала висловлювати свій захват капітаном Картером і надію побачити його протягом дня, бо наступного ранку він мав поїхати до Лондона. "Мій любий, – звернулась до нього міс Беннет, – невже вражає ваша готовність вважати власних дочок дурепами? Можна відзиватись зневажливо про чужих дітей, але ж не про своїх. Якщо мої діти нетямущі, то я мушу про це знати і не забувати. Так, але ж насправді всі вони дуже розумні. Хочеться сподіватись, що це єдиний момент, щодо якого наші думки різняться. Раніше я вірив, що вони збігаються в кожній дрібниці. Тепер же я бачу, вони різняться так сильно, що я вважаю двох наших наймолодших дівчат дурепами, яких світ не бачив. Вельмишановний містере Беннет, хіба можна очікувати від дівчат у такому віці, щоб вони були так само ж розумними, як їхній батько чи мати? Повірте мені, коли вони досягнуть нашого віку, то думатимуть про офіцерів не більше, ніж ми з вами. Пам'ятаю, мені теж колись дуже подобались червоні мундири. В глибині душі вони мені подобаються досі. І коли справний молодий полковник із доходом 5-6 тисяч фунтів за рік попросить руки моєї дочки, то я не скажу йому ні. На мою думку, полковник Фостер виглядає дуже презентабельно у своєму мундирі на одному з прийомів у сера Вільяма. "Мамо, – скрикнула Лідія, – моя тітка каже, що полковник Форстер і капітан Картер уже не ходять до міс Вотсон так часто, як це вони робили відразу по прибутті. Тепер же вона помічає, що вони часто стирчать у бібліотеці Кларка". Місіс Беннет не встигла відповісти, бо прийшла слуга. Він приніс записку для міс Беннет. Записка була з Недерфілда. Слуга чекав на відповідь. Очі місіс Беннет сяяли від задоволення, і вона нетерпляче вигукнула, коли її дочка читала цю записку. "Ну що, Джейн, від кого вона? Про що там йдеться? Що він пише? Джейн, не барися, скажи нам, нумо, скажи". "Це записка від міс Бінглі, – відповіла Джейн, а потім прочитала їй вголос. "Люба подруго, якщо вам не знане співчуття, і ви не прийдете сьогодні, щоб пообідати зі мною та Луїзою, то ми ризикуємо зненавидіти одна одну на всю решту нашого життя, бо цілоденний тет-а-тет двох жінок не може завершитися сваркою. Тільки отримаєте цю записку, приходьте. Мого брата та інших чоловіків запросили на обід офіцери.
Ваша Керолайн Бінглі. Запросили на обід офіцери, вигукнула Лідія. Ах, тітонька нам про це нічого не сказала. Обідають у гостях, мовила місіс Беннет. Який жаль. Можна я поїду каретою? Спитала Джейн. Ні, моя люба, краще б ти їхала верхи, бо збирається на дощ, тобі доведеться залишитись там на ніч. Це було б непоганою задумкою, якби тільки бути певним, що Бінглі самі не запропонують відвести її додому. Цього не станеться, бо джентльмени поїдуть до Меритона у фаетоні містера Бінглі. Тож Герсти залишаться без коней і не зможуть скористатись власним екіпажем. І все ж я б хотіла поїхати каретою. Але ж, серденько, тато не в змозі виділити коней. Я це знаю напевне. Коні потрібні на фермі, правда ж, містере Беннет? Вони потрібні на фермі набагато частіше, ніж я здатен їх роздобути. Але якщо сьогодні ти їх уже спромігся роздобути, то як це на руку нашій матінці? Нарешті вона витягла таки зі свого батька підтвердження, що коні вже використовуються на фермі, тож Джейн довелось їхати верхи. І мати вирядила її в дорогу, радісно віщуючи погану дорогу і погану погоду. Її сподівання справдились. Не встигла Джейн від'їхати далеко, почався сильний дощ. Сестри переживали за неї, мати ж навпаки раділа. Дощ ішов весь вечір без зупину. Було ясно, що Джейн не зможе повернутись. От добре я придумала, не раз повторювала місіс Беннет, наче дощ пішов завдяки саме її старанням. Однак головна радість чекала її наступного ранку. Не встигли вони поснідати, як прийшов слуга із Недерфілда і приніс для Елізабет записку, в котрій ішлося. Моя люба Лізі, сьогодні вранці я прокинулась, почуваюся дуже погано. Я пояснюю це тим, що вчора до нитки промокла. Мої люб'язні друзі й чути не хочуть про моє повернення, доки мені не стане краще. Вони також наполягають, аби мене оглянув містер Джонс. Також не лякайтесь, коли почуєте, що він до мене приходив. Нічого особливого зі мною не сталося, просто болять горло і голова. Твоя і так далі. Що ж, дорогоцінна моя, мовив містер Беннет, коли Елізабет прочитала записку вголос, якщо у вашої дочки станеться небезпечний напад хвороби, якщо вона помре, то вам буде втіхою знати, що померла вона, намагаючись добитися містера Бінглі і дотримуючись тільки ваших вказівок. Та годі вам, я зовсім не боюся, що вона помре. Хіба ж люди помирають від дріб'язкових застуд? До того ж, вона матиме гарний догляд. Доки вона там, усе буде гаразд. І я поїду і провідаю її, коли буде змога скористатись каретою.
Елізабет, не на жарт збентежившись, вирішила провідати сестру, незважаючи на відсутність карети. А оскільки верхи вона не їздила, то залишалось лише тільки піти пішки. Вона сповістила про своє рішення. «Не будь такою дурепою», – вигукнула її мати. «Ти тільки подумай, як можна йти по такій грязюці? А коли ти дістанешся туди, то вигляд матимеш просто жахливий. Мене не цікавить, як я виглядатиму. Мене цікавить тільки Джейн, і це найголовніше». Ти не натякаєш мені, Лізі? – спитав її батько, щоб я послав за кіньми? Та ні, не треба. Я не боюся йти пішки. Відстань нічого не варта, коли є спонука, а йти туди лише 3 милі. До обіду я повернусь. Я просто у захваті від твоєї діяльної доброти, зазначила Мері, але душевні пориви мусять керуватись здоровим глуздом. І взагалі, я вважаю, що старанність завжди має бути пропорційною тому, до чого ти прагнеш. Ми підемо з тобою аж до Меритона, підбадьорила її Кетрін та Лідія. Елізабет зголосилась на їхню пропозицію, і троє дівчат разом вирушили в путь. Якщо ми не баритимось, сказала дорогою Лідія, то, може, навіть устигнемо трохи побачитись із капітаном Картером, доки він не поїхав до Лондона. У Меритоні вони розділились. Двоє наймолодших дівчат попрямували до помешкання дружини одного з офіцерів, а Елізабет пішла далі сама, швидкою ходою, минаючи поле за полем, з нетерплячою жвавістю перестрибуючи через приступки і калюжі, доки нарешті не побачила попереду будинок. Ноги її боліли, панчохи були в грязюці, а обличчя розпашілось від енергійних зусиль. Її провели до сніданкової кімнати, де зібрались усі, крім Джейн, і де її поява викликала величезний подив. Те, що вона в таку ранню годину пішки пройшла 3 милі, та ще й по такій грязюці, та ще й сама, було для місіс Герст та міс Бінглі майже незбагненним. Елізабет не сумнівалася, що вони її за це зневажають. Однак вони зустріли її дуже ввічливо, а в манерах їхнього брата було щось більше, ніж просто ввічливість. У них відчувалась приязність і доброта. Містер Дарсі не сказав майже нічого, а містер Герст взагалі нічого. Перший розривався між захватом, викликаним тим чудесним кольором, якого швидка хода надала обличчю Елізабет, і сумнівами щодо необхідності виряджатись наодинці в таку далеку дорогу. Другий думав лише про свій сніданок. На свої розпитування про сестру дівчина отримала відповідь не надто оптимістичну. Спала міс Беннет погано, і хоча вона була вже на ногах, їй було Не сила полишити кімнату через дуже високу температуру та погане самопочуття. Еліза побажала, щоб її негайно провели до неї, а Джейн дуже зраділа, коли побачила її, бо у своїй записці не наважувалась попросити її прийти, побоюючись викликати тривогу чи завдати зайвого клопоту. Однак їй було важко багато розмовляти, і коли міс Бінглі залишила їх удвох, вона не сказала майже нічого, крім слів вдячності та ту доброту, з якою до неї ставилися. Також Еліза просто мовчки доглядала за нею. Коли сніданок скінчився, двоє сестер приєднались до них. Коли Еліза побачила, з якою ніжністю й турботою ставляться вони до Джейн, то вона й сама почала відчувати до них симпатію. Прийшов аптекар, оглянув хвору і сказав, як і можна було очікувати, вона сильно застудилась і що вони мусять ретельно за нею доглядати. А ще він порадив Джейн не вставати з ліжка і пообіцяв їй якісь ліки. Вона одразу ж скористалась порадою, бо температура в неї підвищилась, голова розболілась ще більше. Елізабет ні на мить не полишала її. Сестри ж підходили досить часто. Їм усе одно нічого було робити, бо чоловіки поїхали в гості. Коли годинник пробив третю, Елізабет зрозуміла, що пора йти, і що сказала з великою неохотою. Міс Бінглі запропонувала їй карету, і лишилось тільки трохи натиснути на Елізабет, щоб вона погодилась. Як Джейн виявила таку стурбованість її від'їздом, що міс Бінглі довелося змінювати пропозицію скористатись каретою на пропозицію залишитись на певний час в Недерфілді. Елізабет з великою вдячністю погодилась, а до Лонгборна послали слугу, щоб той сповістив родину про вимушену затримку і приніс чисте вбрання.